Хесед Львівський отримав велику нагороду Оскара. Дякуємо за цю нагороду, і Хесед наш хай цвіте.
43 роки тому я зайняла друге місце по Львову, по місту Львову, разом з Савкою. Ми грали серед музикантів, друге місце, і він друге. Першого не було.
Я хочу подякувати керівництву цієї установи, що нас запросили. Я хочу подякувати всім, хто прийшли на цю зустріч. Я хочу подякувати всім, хто про нас опікується.
Я хочу подякувати всім, хто є. Хочу подякувати нашій державі. У нас дві держави: держава України, держава Ізраїль. І щоб в обох державах був мир якомога скоріше.
В цей <clears throat> майський травневий день, отримуючи цей приз Оскара, я хочу сказати, як добре, що у нас у Львові є такий прекрасний будинок єврейський.
I am thankful my parents for this award.
Jestem zachwycona taką wielką odznaką i oddaję ją naszemu lwowskiemu Hesedowi i tym ludziom, którzy o nas dbają. Dziękuję.
Ну як, якщо б мені належав цей дар, я би згадала, як я була в Ніцці і бачила ту червону доріжку. Я бачила то саме місце, де вона нагороджується. Може, я ще раз там буду, і тоді мені вручать знову Оскар.